Бджоляр. Учені палеонтологи встановили, Божа комаха бджола творила життя на планеті Земля за п'ятдесят-шістдесят мільйонів років до появи людини. Вважається, що бджола цінується насамперед за мед, який вона приносить до стільників. Насправді ж, найбільша цінність бджіл у їхній здатності запилювати квітуючі рослини. Якби не бджоли, на землі не існувало б майже половини рослин. Та у всі часи, у всіх народів, справжнім дарунком богів, створеним для здоров'я і блага людини, вважався мед. Окрім меду, бджола виробляє віск, збирає на ніжки квітковий пилок. І фармацевтичної промисловості є також бджолина отрута, прополіс, маточне молочко. У наш час бджільництво, древній і почесний промисел, набуло особливої актуальності, а професія бджоляра стала однією із найпрестижніших. Як не парадоксально, але впродовж віків, видобуваючи з дупла чи колоди вощину і мед, людина вбивала, душила димом майже всю бджолину сім'ю. Мабуть, чи не святі покровителі бджільництва Зосим і Савватій подарували відставному офіцеру Петру Прокоповичу геніальну ідею рамкового вулика. Прокопович першим у світовому бджільництві застосував у вулику рамки, на яких бджоли ліпили свої стільники з медом.
Рамки легко виймаються з вулика для спостереження за життям бджіл і викачуванням меду. Бджоли лишаються жити і працюють далі. Унікальний результат співпраці комахи і рослини – мед містить в собі до сімдесяти п'яти відсотків виноградного та плодового цукру, багато ферментів, мінеральних речовин, вітамінів, кислот, білків, всього майже п'ятдесят речовин, які надають медові неповторних смакових і лікувальних якостей. Реформуючи аграрний сектор економіки нашої держави, уряд України надає серйозної уваги підтримці бджільництва. Так зростає мережа навчальних закладів, курсів, училищ, технікумів та інститутів, у яких практично всі бажаючі, незалежно від статі та віку, можуть оволодіти професією бджоляра або підвищити свою кваліфікацію. Курс навчання обов'язково включає в себе біологію і анатомію бджолиних сімей, племінну і кормову базу бджіл, хвороби і шкідників бджіл та методи боротьби з ними, економіку і організацію бджільництва. Сучасний пасічник не тільки досконало володіє мистецтвом бджолярства, але знає основи садівництва, квітникарства, лісництва. Красива й корисна робота з бджолами – то справжнє мистецтво творчого пошуку заради збереження і примноження багатства і краси на землі.